Сьогодні весь світ живе в очікуванні декількох дуже важливих подій. 30 жовтня має відбутися зустріч між головою Китайської Народної Республіки Ши і президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Дуже сподіваємося, що крім тарифів, торговельних мит і іншого, центральною темою нам вдасться організувати, щоб була війна в Україні і її припинення. Не через 2, не через 3 роки, а зараз і вже. Друга подія – це доповідь по Україні 4 листопада, яку має видати Європейська комісія. Чого ми чекаємо? Абсолютно жорстка, прозора і пряма вимога до Путіна припинити війну. Ще раз наголошую, до Путіна. Тому що якщо Україна припинить стріляти, не буде України. Якщо Росія припинить стріляти, то буде мир. Що відбудеться і що має відбутися, якщо вогонь не буде припинено? Перше, має бути різко розширено постачання зброї, включно з далекобійною і винищувачів повітря. Друга позиція – санкції. І перший крок був зроблений президентом Сполучених Штатів у вигляді того, що дві найбільших російські компанії, які надають десятки відсотків загального російського експорту, який складає нафта і нафтопродукти, будуть зупинені. І навіть вторинні санкції для тих, хто наважиться купувати російську нафту, будуть жахливими і пекельними. Це спрацює, це точно спрацює. Третя позиція – це фінансова допомога. Весь світ, Європейський Союз, Сполучені Штати, Японія, Австралія, Нова Зеландія об'єднаються для того, щоб надати нам гроші, включно з репараційною позикою, яка складає більше 140 мільярдів доларів, яка дозволить нам зберегти Україну. Наступна позиція – це є єдність партнерів України. І ми тут сподіваємося не лише на коаліцію рішучих, ми переконані, що світ бореться за свою безпеку і за дуже серйозну глобальну безпекову ситуацію в світі. Наступна позиція – кібербезпека. Ми маємо ефективно скоординувати дії для того, щоб зупинити російську позицію впливати на думки. Перший крок – це є припинення анонімного статусу Телеграма, і другий крок – повна заборона Телеграма. Для нас це дуже і дуже